Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні 31 рік з Дня Незалежності України. Юна, незалежна, тендітна – все це такі русизми, казочки, які нам навіювали. Проте ніколи не говорили, констатуючи факти, на що ми можемо опиратися. Сьогодні не тільки про психологію, а й трішечки про історію з політичним підтекстом. Поїхали! Ви підписались? Це, здається, безалкогольне, проте неможливо не випити. Ще донедавна, півроку тому назад, День Незалежності вважалося святом як просто шанс поїхати на шашлички або ось він, раптовий вихідний день, коли можна покосити газон або піти на город і подивитись, ну що там моя картопелька, коли її будемо збирати, сьогодні чи наступного тижня. Так, коли ми говоримо про великі міста, Львів, Одеса, яка по чуть-чуть, по чуть-чуть українізовується, і не потрібно говорити, що Одеса і так вже була українізована. І я знаю, якою була Одеса. Київ, Харків. В Харкова день свята, тобто подвійне свято, і завжди в великих містах робляться величезні концерти, запрошуються відомі українські зірки, робляться паради, ходи. Але в малесеньких містечках, невеличких зовсім, це абсолютно звичайне свято, і скажу навіть більше, не тільки Східна Україна, але й багато хто на Західній Україні не знає, що насправді прапор України спочатку йде синій колір, а потім жовтий, тому що синє – це є небо, а жовте – це є поля. Ні-ні, я не буду говорити про історію прапора. Так от, ми поговоримо, як з точки зору психології, як знання власної культури, історичної спадщини, історії, території, де ти живеш, впливає взагалі на формування особистості. Це допомагає стати багатим і як тебе будуть бачити і цінити інші. Людина без знання власної історії – це як рослина з корінням без власної землі. Тобто вона існує, проте вона розуміє, що щось не те, і це несе її до загибелі. Про що я говорю? Подивіться просто на вазони, які знаходяться в бетонних, на рослини, які знаходяться в бетонних вазонах. Тобто вони живуть рік-два, а потім вони просто вимирають, тому що їм немає куди закріпити своє коріння. Вони немов в повітрі існують, так само людина.
Про що це я, ви запитаєте? Я говорю про те, що згідно різним дослідженням вчених, людина, яка начитана, людина, яка розумніша, яка більше володіє інформацією, вона завжди буде здаватися привабливішою. А якщо й не привабливішою комусь, все рівно вона буде викликати інтерес, їй буде завжди цікаво слухати. Адже ми в школі завжди слухали нашу вчительку, незважаючи від того, погана вона чи добра, красива чи некрасива, який в неї характер. Вона володіла тією інформацією, яка завжди могла зачепити чиїсь струни душі. Більшість українців знали тільки декілька великих свят в Україні. Це Пасха, Різдво, Новий рік і День Незалежності. Зараз ми усвідомлюємо, що насправді цих свят набагато більше. Дехто обурюється і каже: «Боже, ну навіщо ці свята? Скільки цих свят?» Але ми не помічаємо, що насправді ми дуже багато працюємо. Ми працюємо більше, ніж наші європейці. Хоча ми також європейці, але ми станемо називати себе європейцями в той момент, коли ми вже вступимо в Європейський Союз. Нікого не хочу образити, не сприймайте це на власний рахунок. Так ось, людина, яка більш начитана і володіє інформацією, вона робиться привабливішою. Правильно? А що дає привабливість особу конкретно для цієї людини? Адже не завжди людина розуміє, що вона приваблива в чиїхось очах. Перш за все, це самооцінка. Знання підвищують рівень самооцінки. Вони додають впевненості. Вони немов та колона в римських церквах, яка тримає всю будівлю. Це одна з точок опори, на які ти можеш опиратися. Це той самий власний кордон, особистий кордон, який ніхто не має права порушувати. Це так само і твоя ексклюзивність. Це і є один з інгредієнтів харизми. І зараз я не говорю про тих людей, які володіють виключно знаннями, і вони завжди плачуть, що вони недооцінені. Ні-ні-ні, одних знань недостатньо, щоб стати величною постаттю. Але коли ви вирушаєте зараз, зокрема багато людей, які виїхали за кордон, хтось там залишиться, хтось там пожив, повернувся. І часто для Європи, для Америки вони дуже мало знають про Україну, вони плюс-мінус знають географічно, але це одиниці. Конкретно це ті люди, які слідкують, або ті люди, які звернули увагу на те, що відбувається. Проте вони не знають, що Шевченко – це одна з найпопулярніших З найпопулярніших прізвищ в Україні. І Шевченко – це не є футболіст Андрій Шевченко, це є наш поет. З зірок вони знають тільки Вірку Сердючку, але вони не знають, що є Джамала і багато-багато інших. Це вже зараз вони починають дізнаватись. Так от, перше запитання, яке вам роблять по світу, коли ви українець, розкажіть щось. Розкажіть щось. І, зокрема, українці, які виїхали за кордон, не будемо лукавити, більшість виїхало не від хорошого життя, правильно? Тому що коли в тебе все чудово, ти їдеш за кордон виключно, щоб відпочити. Так ось, та частина українців, які виїжджають за кордон, вони починають знецінювати, обливати лайном власну державу, говорити, як там все погано, які там дороги, робота, тра-та-та-та-та. І, відповідно, ви подаєте ту інформацію, яка вже автоматично людині, яка вас не знає, яка не знає вашої культури, вашої держави, дозволите вас зневажати, знецінювати, тобто не брати до уваги, адже ви як третій світ. Якщо ви говорите, що ви приїхали з якогось лайна, вибачте, то як я можу вас поважати чи возвеличати в своїх очах? Як я можу прийняти вас до своєї компанії, якщо ви в деякій мірі тхнете таким неприємним запахом? Але, допустимо, та ж сама людина, яка обізнана в своїй історії, в своїй культурі. Я зараз не говорю перелопатити всі книги історії, і зараз, коли вас питають про Україну, і ви починаєте: герб з'явився тоді, гривня тоді, те тоді. Достатньо просто по пунктах вибрати якісь вагомі дати, 10 пунктів, які при запитанні «Where are you from? I'm from Ukraine» дають вам змогу провести маленький екскурс. І в очах іноземця він вже буде бачити не як просто незвідану державу, а він буде бачити, що це якась людина, це інтелектуал, це людина на рівні, а то і вище, яку просто немає права не поважати, тому що це не є іммігрант, який прийшов пішки чи приплив на лодці. Правильно? Особисто для вас це буде давати таке внутрішнє збагачення, гордість і, звичайно ж, впевненість. А впевненість грає дуже велику роль, коли ви хочете побудувати якісь партнерські відносини з європейськими інвесторами. Адже, як правило, в Європі великі бізнесмени чи еліта, вони дуже добре обізнані на мистецтві, на культурі, на теоріях. І недостатньо просто показати, що в мене є крута тачка, чи просто в мене є мішок грошей. Адже ти ж не прийдеш на зустріч, ось моя тачка, ось валіза, тут гроші. Потрібно показати, що Презентуєш ти як себе, тому що ми за кордоном завжди як візитівка. Дивляться на нас, на те, як ми одягнені, те ж саме, як що й прийти до психолога. Дивляться на нас, як ми одягнені, і вже формується певне враження. І від враження буде формуватись і відношення до нас. Тобто, чи ми будемо рабами, чи ми будемо населенням, яке будуть поважати. Ще раз вітаю вас зі святом, підписуйтесь на мій канал та коментуйте, чи все ж таки ви за чи проти, що ви думаєте? І чи почали вивчати ви свою історію та культуру? З Днем Незалежності ще раз вітаю!